Типи, блядь. Кажи, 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 блядь.
Повір у Луфі. Якщо це дійсно нормально, що я можу вимовити своє бажання один раз.
Давай, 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 блядь.
Я... Я хочу жити! Візьміть мене з собою в море!
Нарешті, блядь, нарешті, типи, сука, нарешті це сталося, блядь. Ахуєнно. Ахуєнно, спустя стільки серій, стільки, блядь, переобувочних вона нарешті то сказала. І тепер, знаєте що, блядь, тепер вони будуть до конца єбашитися за неї, блядь, просто до конца. Ой-ой-ой-ой, блядь. І хтось скаже, в чому тут епічність? Та ніхуя собі, в чому тут епічність, блядь. Навіть оця фраза, сука, спустя стільки серій, вона настільки єбейше важлива, що просто жесть, блядь. І ті, хто не дивиться One Piece, вони ніколи, блядь, того не поймуть, як можна, сука, отак валати з якоїсь обичної фрази, блядь.